З добрим зимовим ранком я вас вітаю. Гарного святкового настрою всім я бажаю. Будь ласка, пригадайте, а яка зараз пора року? Стало біло навкруги. Вона розтрушує сніги, наганяє холоди, воду сковує в льоди, дружить з дітками всіма. Здогадались? Це ж зима. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку чудову зимову картину. Пейзаж. Це картина живої природи. Малювати будемо на чорному або блакитному папері, картоні, тому що ночі довгі, а дні короткі взимку. Малювати будемо білою фарбою, ватяною паличкою, а ще старою зубною щіткою. Так-так, щіткою. Це буде дуже цікаво. Приготувалися, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будем гратися, весело сміятися. Ось така прийшла зима. Снігу безліч принесла. Я всіх вітаю з новорічними святами і до нових зустрічей!